Балконопад триває. Львів'ян та гостей міста застерігають ходити навшпиньки та зі зведеними догори головами. Усе тому, що хто зна, у який момент укотре обвалиться ліпнина з фасаду будинку чи впаде аварійний балкон. Лише за останній місяць таких випадків було 3. На жаль, є і жертви.
Інцидент трапився вчора приблизно об 11-й ночі. У цьому будинку, розташованому на вулиці Під Дубом 2, поблизу одного з торгових центрів Львова, обвалився балкон четвертого поверху. На ньому якраз перебував 43-річний чоловік. Відомо, що це був власник цієї квартири. Його шпиталізували в дуже важкому стані.
Майже 4 години боролися за його життя, але, на жаль, пацієнт отримав тяжку черепно-мозкову травму, травму спинного мозку, травму органів грудної клітки з розривом легень, травму черевної порожнини з розривом внутрішніх органів. І, на жаль, наша боротьба виявилася неефективною. Близько 4 години ранку чоловік помер.
У Галицькій районній адміністрації про проблему з балконом знали, але вже традиційно кажуть, що балкон – це приватна власність.
Будинок переданий, списаний з балансу у 2020 році. І управителем там станом на сьогоднішній день є ЛКП «Старий Львів». В кінці 2022 року і в червні 2023-го. Було звернення від цих мешканців, і управляюча компанія надавала роз'яснення, що це все ж таки є власністю власників, і вони також мають обов'язок щодо утримання їхнього приватного житла.
Зауважу, що у Львові 380 тисяч балконів, 372 тисячі з яких перебуває у приватній власності. Цікаво, якщо якийсь з цих приватних балконів обвалиться, то влада знову розведе руками, як от у нещодавніх випадках. Уночі 31 липня обвалився балкон у триповерховому житловому будинку номер 43 на вулиці Джерельній, що відразу навпроти ТРЦ «Форум». А 8 серпня з-під даху будинку на проспекті Шевченка, що в центрі Львова, відпали шматки ліпнини. Це місце, де щодня проходять тисячі людей. На щастя, тоді обійшлося без постраждалих.
На найближчу сесію міської ради буде запропоновано програму щодо розширення, відновлення, реставрації балконів. Мова йтиме про всі райони міста, тобто не лише про історичний ареал. Не кожен має змогу відповідно реставрувати або ремонтувати. Тому протягом найближчих 2-3 днів ми деталізуємо відсоток та суму, яку буде оплачувати мешканець, а решту кошти буде оплачувати місто.
Окрім цього, керівництво Львова обіцяє, що планові обстеження всіх балконів міста завершать до 15 жовтня. Чи нестиме хтось відповідальність за обвал балкону, що призвів до смерті людини? Наразі питання без відповіді. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Також додамо, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації будівель і споруд. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 5 років.